Суспільно-політична медіаплатформа продовжує свою роботу. В студії сьогодні працює Світлана Кушнір. З нами на зв'язку Василь Воскобойник. Та я вже знаю, що він з нами на зв'язку. Керівник проєкту «Візія-2033. Збереження та розвиток трудових ресурсів України в найближче десятиріччя». Пане Василю, я вас вітаю. Ну і, звичайно, ми з вами, я вам, по-перше, дякую, що ви погодилися взяти цю непросту складну тему демографічної кризи і депопуляції.
Вітаю, вітаю студію, вітаю ваших глядачів і залюбки приєднуюсь, бо насправді тема не просто болюча, тема демографії буде фактично зумовлювати економічний розвиток нашої країни в найближче десятиріччя. Проблема нестачі людських ресурсів, нестачі робочих рук, нестачі споживачів товарів та послуг, нестачі платників податків буде суттєво впливати на розвиток нашої країни, на відбудову після закінчення військових дій і взагалі на наше майбутнє. Тому це дуже болюча тема, і мені дуже подобається, що ви звертаєте на цю тему увагу і постійно її піднімаєте.
Дякую. Недавно пройшов експертний форум «Психічне здоров'я нації та реабілітації військових і цивільних під час війни. Спільна справа держави, бізнесу та громадянського суспільства». Вас не було, але я знаю, що організатори другого форуму вже готові вас запросити. Так от, там виступала Елла Лібанова. І, в принципі, коли ми готувалися з вами до цього інтерв'ю, я попросила вас про те, щоб ми цю публікацію Елли Марленівни, ну, розібрали. Важко, складно. Елла Лібанова зазначила, що Україна в демографічній ямі задовго до широкомасштабного вторгнення потрапила туди. І говорити про те, що війна посилила кількість зменшення населення, плюс біженці з України, які виїхали, рятуючись від війни, плюс великі маси українського населення, які перемістилися внутрішньо, переміщені особи в Україні, вони на сьогоднішній день створюють десь місцями навіть там скупчення. І тоді на ринку праці конкуренція. З іншого боку, є міста і області, і регіони, де якраз по опитуванням люди говорять, що вони хочуть піти на роботу, та не можуть знайти, тому що просто ніхто не пропонує. Тому до демографічної кризи, так от Елла Лібанова сказала, що за тими стандартами і методиками, які були, ну, приблизно в Україні десь до 30 мільйонів населення. Але ще до війни Україна стала нацією на європейському континенті, яка найшвидше вимирає. Пане Василію, тут, звичайно, питання, бо ви профільний спеціаліст якраз по трудовим ресурсам. Ви з якого року зафіксували це падіння це падіння і цю депопуляцію ще й помножену на експансію на зовнішній ринок наших трудових ресурсів?
Це дуже складне, дуже об'ємне питання, на яке можна відповідати, скажімо так, дуже багато часу. Перше, я хочу, щоб всі зрозуміли, що в Україні кількість населення почала поступово скорочувати ще з 90-х років. В 92-му році було зареєстровано більш за все у мешканців нашої країни, це було приблизно 52 мільйони, а потім кількість населення поступово скорочувалася. І зрозуміло, що з кожним роком кількість населення в нас скорочується, і, скоріш за все, ми так і будемо йти цим самим шляхом. І говорити, що саме в Україні щось відбувається не таке, і ми якось відрізняємось від наших сусідів, та ні. Якщо подивитися на Польщу, там так само індекс народжуваності, індекс фертильності на достатньо низькому рівні, і він не покриває природнє відтворення населення. Потрібно, щоб на 10 жінок народжувалося як мінімум 22 дитини. У Польщі народжується 14 дітей. Тобто поляки не можуть забезпечити за рахунок народження, природного народження дітей, хоча б кількість населення своєї країни на одному рівні. Якщо подивитися на Південну Корею, в них достатньо високий рівень життя. Всі ми користуємось тими чи іншими електронними гаджетами, котрі там виготовлені. Ми всі бачимо автівки, котрі виготовляються в цій країні. Ми знаємо про те, що Польща активно закупає озброєння в цій країні, і начебто і рівень життя там достатньо високий, але на 10 жінок в Південній Кореї народжується лише 7 дітей. Така сама приблизна кількість народжується зараз і в Україні, зараз під час військових дій. Змінити цю ситуацію, майже неможливо, бо змінилися пріоритети у людей. Люди зовсім по-іншому дивляться на народження дітей, і зрозуміло, що якимось чином швидко виправити цю ситуацію і розраховувати на те, що українські жінки будуть народжувати по 5-7 дітей, і за 20 років кількість населення в Україні збільшиться, це не відповідає дійсності. На жаль, ми цим шляхом не можемо піти. І тому ми вимушені будемо з часом думати, яким чином вийти з цієї ситуації. Одним з рішень буде залучення трудових мігрантів до України. Комусь це насправді ріже вуха. Ну як же так, наші хлопці воюють, а ми будемо когось запрошувати сюди з інших країн. Ну, на жаль, в нас немає іншого виходу, бо в нас є величезні проблеми не тільки з кількістю людей.
У нас проблеми з розселенням людей по нашій країні. В нас в економіці зараз спостерігається таке явище, як структурне безробіття. З одного боку, за оцінками міжнародних організацій, в нас близько 2 мільйонів безробітних. З іншого боку, 75% українського бізнесу стикається з тим, що їм просто не вистачає робочих рук. Мені особисто люди пишуть повідомлення в електронних засобах або там месенджери, або електронна пошта, пишуть, чи можете допомогти знайти роботу в місті Дніпро, бо той рівень заробітних плат, котрий їм пропонують, не відповідає їх потребам. А з іншого боку, вся країна почула про ситуацію, котра відбулася на Закарпатті, коли на меблевій фабриці були потрібні на роботу чоловіки і заробітня плата під 25 тисяч гривень, і соціальний пакет, і на роботу довозять, і ще й годують, а нема робочих рук. Оце і є структурне безробіття, коли потреби ринка не відповідають потребам роботодавця і навпаки.
В Україні минулого року створили Міністерство єдності, сказали, що якраз воно має займатися тим, щоб повертати українців, які працездатного віку, молоде населення, багато ж виїхало жінок, дітей, молоді до 18 років, повертати в Україну. І от у мене питання до вас, як до спеціаліста, який відслідковує ситуацію, а чи вже презентована програма повернення українців, чи хоча б, можливо, як у нас всі міністерства починають концепція повернення українців, і що ж там за такі хороші, можливо, умови запропоновані для того, щоб українець з Польщі або з Німеччини, або з Нідерландів повернувся в Україну?
Це трішки провокаційне питання. Поясню, чому. Ми всі розуміємо, що навряд чи Україна зможе запропонувати людині, звичайній людині без високої кваліфікації, високу заробітну плату тут, в Україні. Навряд чи ми зможемо запропонувати людині, котра працює в Німеччині і отримує 2000 євро на місяць, рівноцінну заробітну плату тут, в Україні. І все, на що повинно бути націлене наше Міністерство єднання, це все ж таки створення комунікації між Україною і конкретними людьми, котрі знаходяться за кордоном. Створення такого собі ланцюжка, котрий поєднає українця, котрий знаходиться за кордоном, з самою своєю батьківщиною. Бо, давайте казати відверто, є люди, котрі, коли вони виїхали за кордон, сприймають себе, ну, такими собі в лапках себе зрадниками, коли вони знаходяться там, в теплій Європі, а тут люди в Україні страждають. І вони для себе думають, коли ми повернемось, а як до нас буде відноситись суспільство. Люди, котрі знаходяться за кордоном, не можуть, скажімо так, скласти для себе в голові картину, а що буде з їхніми дітьми, котрі навчаються, наприклад, десь в німецькій чи у польській школі, чи зможуть вони сюди приїхати і чи будуть враховані їх роки навчань там за кордоном, чи будуть вони враховані, коли діти ці повернуться сюди назад в Україну. В людей з'являються питання, в тому числі і стосовно того, чи не будуть до них, я маю на увазі чоловіки, чи не будуть до них примінятися якісь санкції стосовно того, що вони не стояли на обліку, бо всі ми знаємо, що якщо людина не оновила свої дані за законом, вони повинні сплатити штраф від 17 до 25 тисяч гривень, а якщо не сплатили, то сума подвоюється, тобто від 34 до 50 тисяч гривень. І чоловік, котрий знаходиться у Польщі чи в Чехії, котрий, в силу тих чи інших причин не хоче повертатися в Україну і оновлювати свої дані в ТЦК, він думає, от я повернуся, а мені одразу потрібно буде сплатити штраф 50 тисяч гривень. Такий собі податок на повернення. Ось якраз такі достатньо чуттєві моменти і повинно вирішувати наше Міністерство єднання. Вони повинні доносити до українців ті умови, котрі будуть з ними насправді, коли вони сюди повернуться. І саме головне, щоб те, що обіцяють представники міністерства, котрі там хочуть відкривати відповідні хаби єднання спочатку в Німеччині, потім в Польщі, в Чехії, в інших країнах, щоб все, що вони говорили, щоб це відповідало дійсності, щоб люди не були розчаровані, коли вони повернуться назад в Україну. Одразу хочу сказати, що, наприклад, вже зараз у Верховній Раді зареєстрований законопроект стосовно того, аби враховувати в термін навчання, термін того навчання, коли діти навчалися за кордоном, щоб не було проблем при поверненні наших українських діточок, коли вони пронавчалися 3-5 років в Польщі чи в Німеччині, повертаються назад в Україну, що вони могли піти в наступний клас саме за тією програмою, котра в нас видається, за якою навчаються наші діти, і щоб були враховані ті знання, котрі вони отримали за кордоном. І це один з елементів, над котрими і повинно працювати якраз Міністерство єдності.
Пане Василю, ви вже зачепили соціально важливу тему, тому що, найперше, наші українці за кордоном, коли їх питають, за яких умов вони, на яких підставах вони повернуться в Україну, вони говорять, що вони хочуть знати, що тут буде безпечно для них і їхніх дітей. На другому місці наявність робочого місця. Вибачте, що трошки така тавтологія, а Василь Воскобойник з нами на зв'язку, і він президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, і в попередніх зустрічах ми говорили, що європейці досить швидко, як тільки з 24 лютого 2022 року пішов потік українських біженців за кордон, вони почали спрощувати можливість доступу українських громадян до роботи і пошуку роботи в своїх країнах. Ну і, власне, багато країн Мабуть, і не захочуть відпускати наших переселенців. Як ви думаєте? Вони працьовиті, наші жінки, наші чоловіки, які там перебувають, молодь, яка виїхала 16-17, зараз за 2 роки вже 18, може піти працювати на роботу. І в цьому питанні два питання буде, да? І в цій частині буде два питання. Перше, чи хочуть відпускати українських працівників, біженців, країни, які дали прихисток в Європейському Союзі? Ну і друге, стосовно того, а які взагалі посади, які професії зараз найбільше займають українські переселенці за кордоном, якщо є така статистика?
Дуже гарне питання. Я стосовно першого пункту, чи хочуть відпускати, чи не хочуть відпускати, ніхто нікого тримати не буде. Якщо людина захоче повернутися в Україну, вона повернеться. Але я хочу навести одразу такий кричущий, на мій погляд, факт. Загалом у Чехії знаходиться близько 390 тисяч українців. Серед них біля 90 тисяч – це люди літнього віку, це діти, це інваліди, котрі отримують допомогу від чеського уряду. В період з 2022 по кінець 2024 року польський, не польський, чешський уряд витратив на цих людей 2,6 мільярда євро. А ось за той самий період у вигляді податків українці принесли в казну Чехії в два рази більше, майже 5 мільярдів євро. Тобто для чеського уряду тримати або зберігати можливості для того, аби українці залишалися в Чехії, достатньо рентабельно. Витрати окуповуються майже в два рази. І якщо врахувати, що загалом кожного року з ринку праці Європи виходить, внаслідок того, що люди виходять на пенсію, виходить майже 1 мільйон людей, і їх нема ким захистити, замістити, бо все ж таки не так багато там теж дітей народжується. Всі уряди в Європі замислюються, хто в них буде працювати, бо в Європі тисячі підприємств, котрим не вистачає робочих рук. І от звідси ми переходимо до другого питання: а де ж працюють українці? Насправді, ті українці, котрі заїхали і одразу скористалися можливістю вийти на ринок праці, не знаючи мови, не маючи змоги підтвердити свою кваліфікацію, вони пішли на саму просту фізичну працю. Тобто це робота на складах, на конвеєрах, якесь пакування, якась зборка і таке інше. Але ті, хто мали можливість, і це мова йде в першу чергу про Німеччину, за допомогою німецького уряду вивчити мову, підвищити свою кваліфікацію, вони можуть працювати вже за більшими, скажімо так, можливостями. Один з таких прикладів – це вчителі.
відповідно німецької мови, котрі одразу змогли знайти собі роботу в школах в Німеччині. Ті, хто знали гарно англійську мову і були у Великій Британії, вони так само змогли працевлаштуватися майже одразу вчителями. І навпаки, якщо мова йде про кваліфікованих лікарів, без знання мови, без здачі відповідного іспиту на підтвердження кваліфікації, ці люди в Німеччині працювати не можуть. І це стосується також і інших професій. А загалом українці можуть працювати будь-де. Головне, перше, знати мову країни перебування, друге, мати можливість підтвердити свою кваліфікацію, третє, перемогти в конкурентній боротьбі з самим собою. Тобто, ну, ви ж уявляєте собі, скільки потрібно часу і бажання, аби вивчити мову, аби підвищити свою кваліфікацію, а потім вже перемогти в конкурентній боротьбі саме з місцевими мешканцями, котрі так само хочуть займати високооплачувані посади. І люди, котрі пройшли оцей шлях, ну, на мій погляд, вони вже втрачені для України. Навряд чи вони повернуться в Україну, якщо їм не запропонують тут більш високооплачувану роботу, якщо їм тут не запропонують пільгові умови для купівлі житла тут в Україні, бо житло в Україні загалом було всі роки нашої незалежності недосяжне для звичайного середньостатистичного українця, якщо не буде безпеки, якщо не буде відповідної соціальної інфраструктури, куди зможуть повернутися ці люди. Тут ми виходимо на третій, саме головний аспект. Для повернення українців до України потрібно створювати умови не тільки для тих, хто знаходиться за кордоном, але і для тих, хто знаходиться внутрі нашої країни, всередині. Головне, перше, це безпека. Друге – це житло, робота, інфраструктура. Якщо все це буде привабливим для українців, вони не будуть покидати нашу країну і вони будуть повертатися в умовах, якщо вони ще знаходяться за кордоном.
Пане Василю, проілюструю ваші слова на одній з публікацій. Нідерланди планують довгострокову політику для українців. Уряд Нідерландів розробляє плани. Ще раз, уряд Нідерландів уже розробляє плани для українців, які залишатимуться в країні довше, якщо захочуть, звичайно, та підтримувати тих, хто прагне повернутися додому. А найголовніше, що будуть розширяти можливості для того, щоб була координація і діалог, співпраця з муніципалітетами, виконавчими органами і представниками української громади для того, щоб українці знаходили роботу в Нідерландах. Ну, от дивіться, уряд Нідерландів уже опікується цією проблемою. Не дивлячись на те, що директива Європейського Союзу продовжила час перебування українців як прихисток від війни на території Європейського Союзу до 4 березня 2026 року. Ми знаємо приклад тієї ж Польщі, от ви зараз про Чехію згадували, тієї ж Польщі, яка завдяки тому, що релокувався український бізнес, багато біженців осіло в Польщі, багато людей, українців, які в Україні навіть не те, що не думали, вони навіть не мріяли почати бізнес, почали бізнес у Польщі, невеличкий свій, десь сімейний, але сплачуючи податки, наповнюють бюджети гмін, а потім, звичайно, воєводств польських. Всі країни Європи борються за українських біженців. Одна Україна, ну, не знаю вже, ну скільки ж можна про це говорити, ще тільки в стадії розробки концепцій. Якщо би зараз ми з вами змогли оцінити ну, хоча б приблизно ту концепцію або ту програму, яку могли би створити, то на скільки років її треба створювати, ну, тобто в тяглості, і скільки грошей під неї треба виділяти. Тому що не під, можливо, якісь певні галузі, сектори економіки треба буде відновлення, а відновлення трудових ресурсів, а отже, нарощування українського людського капіталу і потенціалу.
Дуже гарно ви сформулювали. Це дійсно такий глобальний погляд на те, що відбувається. Справді потрібно формувати програму як мінімум на одне покоління, тобто не менше, ніж на 20 років. Далі, стосовно того, що потрібно робити для того, аби і українці поверталися, не виїздили, аби ми стали країною, куди хотіли приїхати мешканці інших країн, і скільки на це потрібно грошей. Давайте просто порівняємо. Наше Міністерство економіки планує, що у 2032 році ВВП нашої країни повинен скласти 262 мільярда доларів. Польща у 2026, тобто в наступному році, скоріш за все, вийде на ВВП в 1 трильйон доларів. До 2032 року це мова буде йти, може, навіть і про 1 трильйон 200, 1 трильйон 300 мільярдів. Тобто різниця буде майже в 6, а може навіть і в 7 разів. І говорити, що ми можемо якимись економічними і суто економічними чинниками повернути людей або створити умови, щоб люди сюди поверталися, ну, я в це не дуже вірю. Але я вірю в те, що нам потрібно робити не стільки кількісні, скільки якісні зміни. Нам потрібно розвивати нашу країну таким чином, щоб країна ставала країною свободи. Країною свободи підприємництва, свободи вибору, свободи слова, свободи переміщень. Якщо це все буде в нашій країні, ми станемо привабливими і для бізнесу, ми станемо привабливими для людей, ми будемо країною, куди захочуть повернутися всі українці, котрі зараз знаходяться за кордоном.
І тоді в нас з'явиться історичний шанс. Якщо ж ми будемо йти суто кількісними показниками, якщо ми будемо сподіватися, що ми тут зробимо в якійсь області або місті якісь такі особливі умови, щоб сюди поверталися і тільки сюди, а не будемо розвивати всю країну, це хибний шлях. Ми не зможемо перебороти економічно, наздогнати наших сусідів в найближчі 10, 15, навіть 20 років.
Хочеться все ж таки, щоб оптимістична лінія вашої відповіді перемогла, і в українській можновладці, особливо профільне міністерство, зрозуміли, що потрібно не концепції створювати, а міняти підходи до того, щоб залучити українців, повернути українців, зацікавити українців Україною. От таке дивне буде у мене сьогодні закінчення нашого спілкування з Василем Воскобойниковим, керівник проєкту «Візія-2033. Збереження та розвиток трудових ресурсів в найближче десятиріччя», президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Я вам дуже дякую, пане Василю, що ви не схибили. Я знала, що будуть такі хороші, цікаві і досить глибинні відповіді. І ми поспілкувалися на складну тему, як при тій демографічній кризі, яка лютує в Україні, і тому демографічному провалі, знайти можливості і ресурси, повертати українців і забезпечити можливість українським сім'ям мати не одну-дві дитини, а вийти на той показник, про який, можливо, будемо мріяти 5-6 дітей, щоб нас було більше. Дякую вам. Нашим глядачам нагадаю, в студію сьогодні працювала Світлана Кушнір, ви були на каналі «Інтервізор», тому лайк, підписка, коментар обов'язкові, а ми з вами ще обов'язково побачимось.